Про це детальніше, про те, що ж думають на фронті. Зараз говоримо з Сергієм Дзюбою. Це письменник, кіносценарист та молодший сержант Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, бажаю здоров'я, слава Україні.
Бажаємо здоров'я вам. Так. Слухайте, я ж не дарма запросив саме вас поговорити, тому що ви, як то знаєте, кажуть, не народжені для війни. Ну, тому що ви займалися до війни чим? Ви писали сценарій, в тому числі про війну, до речі. Я всім, до речі, раджу зараз передивитися ваш фільм, який ви писали сценарій, це позивний «Бандерас». Будь ласка, давайте не забувати, що у нас знімалися стрічки про те, як треба показувати війну вже давно. І, тим не менш, з початку повномасштабного вторгнення ви пішли воювати. Ви спілкуєтеся зараз з військовими. Що вони говорять про цей законопроект, про необхідність внесення серйозних змін в цей закон про мобілізацію?
Ну, зараз про цей законопроект говорять всі. Е, нарешті на законодавчому рівні відбуваються зміни в армії, але е, військовим не дуже. Ну, тобто вони е, обговорюють е, ті частини, ті положення законопроекту, які вони не дуже розуміють, але військові – це військові, вони звикли підкорятись наказам, а, от, а ті, хто будуть мобілізовані, це інші вже люди, вони по-іншому сприймають. Військові, скажімо так, м'яко спостерігають за перипетіями навколо цього законопроекту, варіаціями, які пропонуються, і вони не дуже це все розуміють, що ж воно насправді буде в, врешті-решт.
Так, а тоді таке питання. А що саме потрібно зараз військовим? Тому що ми чуємо про те, що треба міняти. Це так, безумовно так, тому що люди воюють з першого дня повномасштабного вторгнення і дійсно треба людей міняти. Питання, на кого міняти, треба підготувати людей, треба багато чого зараз додатково ще зробити. Інші військові кажуть, що, от, наприклад, я спілкувався з, зі знайомими з третьої штурмової, вони взагалі кажуть про те, що от у нас зброї достатньо, нам потрібні люди. Хто? Штурмовики. Тобто, що ви про це скажете? Я, до речі, знаю, ви теж дотичні до штурмової бригади, не до третьої, до п'ятої, якщо не помиляюсь.
Так, п'ята київська бригада штурмова.
Які потреби у неї?
Я скажу, що Я скажу, що це питання мотивації. Люди, такі як я, я був ще в теробороні, потрапив в З С У з тероборони, ми йшли захищати країну свідомо, і нас не треба було вмовляти. Зараз ситуація трошки інша, бо люди вже не так активно йдуть. Звичайно, штурмовикам потрібні люди. Але штурм – це таке, така складна справа, коли ці люди повинні бути дійсно мотивовані і дійсно обучені, бо від одного залежить життя всієї групи, може залежати, і всі повинні бути злагоджені. Тому, звичайно, третя штурмова, там, п'ята штурмова, вона бере до себе людей, які усвідомлюють, куди вони потрапляють, і проводять навчання. І це навчання вже показує, наскільки людина здатна виконувати ті чи інші функції в бригаді.
Угу.
От. Кожен повинен бути на своєму місці. От якраз те, чого не розуміють військові в цьому законопроекті, що він якось це не врегульовує, а він там займається там демобілізацією через тридцять шість місяців, там, відпустками, які потім будуть враховуватися як додатковий час до цих тридцяти шести місяців все одно. Тобто, мені здається, що в цьому проєкті не вистачає саме того, щоб люди зрозуміли, що от ніяк не на початку війни, війни всі, всі пішли, хто куди, кого куди послали, всі виконують. Хто став штурмовиком, хтось водієм без прав, хтось там е- артилеристом без е- зору гарного, тобто хтось снайпером, який жодного разу не стріляв.
Угу.
А зараз мені здається, що треба от якраз врегулювати в законодавстві, щоб людей не тільки направляли в армію, а якраз проводили якесь,
Угу. От, до речі, в контексті ваших слів, як ви ставитеся до ініціативи, що треба залучати професі...
якесь...
професійних рекрутерів, тобто люди, які займають, так званих ейч ар-ів, які будуть готові саме шукати на відповідні спеціальності, на відповідний фах, будуть шукати людей для армії? І це, до речі, будуть не Т Ц К так звані, це, можливо, навіть будуть якісь там комерційні організації, які будуть наймати для такої роботи.
Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки це буде ефективно, тому що військові – це військові, цивільні – це цивільні. В Британії я, наприклад, був, проходив навчання, і там були цивільні перекладачі, які перекладали все не так, як треба, тому що вони цивільні.
Угу.
Ну, і деяким доводилося бігати по полю там декілька разів, тому що була неправильно поставлена задача. То от зможуть, чи зможуть ці рекрутери пояснити людям те, що зможуть пояснити, наприклад, військові, командири, я не знаю, чесно кажучи, це повинні бути все ж таки, всюди повинні бути фахові люди. Ідеєю робити рекрутинг через найм працівників ейч ар, це, ну, я не, я не знаю, я, чесно кажучи, не знаю, наскільки це буде ефективно.
Угу.
Я знаю, що завжди є якась, якесь розуміння, і люди вірять тим, хто розбирається в цій темі. А якщо тобі просто кажуть, що ти будеш штурмовиком якийсь цивільний, а він буде питати, а хто такий штурмовик?
Угу.
Я не знаю, чи зможе ейч ар це,
З'являється... Угу. Почули.
це визначити, якось донести.
З'являється, знаєте, кожен день новини, ну, кожен, окей, не кожен день з'являються новини, але тим не менш такі новини є про те, що хтось там переплив річку і втік до, там, за кордон втік, хтось там ще щось зробив, тікаючи від мобілізації, хтось почав, одразу почувши цей законопроект, до речі, там є питання про обмеження майнових прав, почали знімати гроші, кудись це переводити і тому подібне. Це теж приводить до певної паніки. Я от хочу от у вас питати, а що ви порадите, яка буде ваша порада людині, яка підлягає мобілізації? От що, на вашу думку, треба зробити?
Людина, яка підлягає мобілізації, люди бувають різні, і що йому треба зробити? Йому треба слухатись свого серця і думати головою, що якщо у нас буде недостатньо військових, то, скоріш за все, росіяни прийдуть і знищать тут все. Вщент спалять, всіх повбивають. Ну, це просто реальна правда. А щодо новин, які там пишуть, чи пропозиції, наприклад, там, що можна відкупитися від армії, чи лотереї влаштовувати, то я хочу нагадати всім, що зараз іде потужна пропагандистська кампанія в Україні Російської Федерації, Еф Ес Бе.
Угу.
Воно зараз свідомо або створює інформповоди, або використовує ті інформповоди, які у нас, на жаль, існують, там, що хтось втік, хтось вкрав, хтось не хоче.
Угу.
І чим більше таких новин, новин, тим, на жаль, на фронті менше мотивація щось робити для тих людей, які в тилу.
Я це точно знаю, тому що всі розговори, розмови зводяться до того, що там в тилу нема кого захищати з такими новинами. Ну, от це дуже прикро і дуже підриває моральний дух армії. І взагалі, як я сьогодні якраз перед ефіром прослуховував там одне інтерв'ю, і там кажуть, що ми постійно чуємо, як у нас все погано. Ми постійно чуємо, як люди не хочуть іти у військо і не хочуть, скажімо так, ризикувати з власним життям, що у нас головна тема – це як відкосити від армії за допомогою адвоката.
Угу.
От така зараз іде інформаційна хвиля, а зворотньої хвилі вона дуже слабка, або її взагалі немає, її не чують. Що треба йти, треба захищати, що ми цінуємо своїх героїв, що хлопці, перш за все, повинні отримати все, що їм належить за захист і країни, і нагороди, і все інше.
Угу.
Тобто цієї хвилі, яка показала, що у нас все ж таки хлопці воюють і захищають, бо послухаєш цей телевізор або якісь почитаєш новини, і таке відчуття, що завтра вже Київ буде під Росією,
Добре, тоді, знаєте, ви можете зараз звернутися до всіх військових, як ви, от, користуючись телебаченням.
що ніхто не захищає.
Давайте я теж скажу, це, от, це справді так. Справді ворог, він вишукує такі новини, потім їх роздмухає, і через схильність українців до зради, ну такі ми, нічого не поробиш, він намагається просувати цю ідею, що все пропало. Але от зараз у вас є можливість звернутися саме до військових і їм, можливо, сказати правильні слова, що тут є кого захищати.
До військових мені звертатися, скажімо так, сенсу немає, вони і так все розуміють.
Добре.
Я скажу так, що ті хлоп, ті хлопці, які напередку, вони не збираються в відпустки, вони не збираються демобілізовуватись, вони збираються бити ворога. От, якщо е, людина українець...
За це їм велика дяка. Так.
Так, дякую вам.
Докінчите, будь ласка, якщо людина українець.
А, якщо людина українець і хоче приєднатися до справжніх українців, які зараз знаходяться на фронті, то о, у нього буде правильний вибір. Якщо людина збирається пересиди, пересидіти, дочекатися якихось кращих часів, то хай подумає про те, що без нього, можливо, ці кращі часи не настануть. Ну, тому закликаю всіх.
Дякуємо вам, пане Сергію. Дуже дякую.
Е, Сергій Дзюба, письменник та кіносценарист і молодший сержант Збройних сил України, зараз був з нами на прямому зв'язку.